Паша просто посидить для краси, тому що сьогодні я хочу познайомити жіночу частину нашої аудиторії з новою моделлю кролика від Svakom. Ті, хто буває на моїх презентаціях, знають, що я до кроликів ставлюсь, ну, досить не те, що скептично, але оскільки ця іграшка, сама модель кроликів, вона є дуже поширеною, її часто купують в якості першої іграшки, подругам, собі, неважливо. І здається, що це найкращий вибір, тому що є і вагінальна стимуляція внутрішня, і кліторальна стимуляція зовнішня, але є нюанси. Багато кроликів, вони абсолютно незручні і неефективні через це. Тому що якщо, наприклад, у кролика не буде гнучкої оцієї частини, або не буде гнучкої частини основного стовбура, не буде правильного розміру, в такому випадку цей кролик буде просто нерезультативним.
Просто тварина.
Навіть не тварина, виходить. Кролики від Svakom, вони те, що я можу порадити, якщо ви обираєте собі самостійно. Тому що вони не дуже великі, ну, відносно інших моделей, в принципі, досить компактні. І завжди мають ось такий гнучкий
Вушко.
Але у цієї моделі є ще додаткова опція.
Прикольно.
Да. За рахунок... Ну, коротше, тут знаходиться якесь кільце з кульками. Можеш пощупати поки.
Ні, я бачу. Ну, це якщо ви жінка така зі сталевим характером або бубінцями. Ну, там просто дуже жорстко ходять ці кільця.
Воно не буде відчувати жорстко, тому що тут досить м'який сам корпус. І оці кульки, вони знаходяться під силіконом і будуть стимулювати тільки манжетку цю м'язову на вході в піхву.
Угу.
І це, до речі, одна з найчутливіших зон, власне, в піхві, тому що далі це менш чутливі зони. І за рахунок того, що у нас є вібрація, оця додаткова стимуляція входу в піхву, тобто буде відчуватись воно схоже якби на фрикції, але сам стовбур при цьому буде постійно стимулювати всередині.
Але використовувати, я так розумію, прямо на початку інтимних розваг ці режими не варто. Або якщо ви тільки любите гострі відчуття.
Ну, це не, насправді ні, це не про гостре відчуття, воно досить, воно може виглядає як, типу, щось агресив.
Ні? Light version. Воно виглядає як норка, воно ж називається норка, це ж кролик. Що воно може, чим воно тобі загрожує?
Але, Павло, ти правий. Якщо обирати як прям першу іграшку для того, щоб досліджувати себе, то я завжди раджу обирати щось простіше, з мінімальною кількістю функцій, точніше, з мінімальною кількістю додаткових якихось елементів на кшталту такого кільця. Але якщо хочеться якогось різноманіття, щось спробувати новеньке, то це буде...
Заведіть собі хлопця! І